Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі "Ваш депутат". Я нагадаю, що цей проект започаткований з метою ознайомлення вас, шановні виборці, із депутатами обласної ради і їхньою роботою. Сьогодні ми говоритимемо у студії із депутатом обласної ради Петром Пронем.
Пронь Петро Якович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації партії регіонів, член постійної комісії обласної ради з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства. Народився 13 липня 1943 року в місті Світловодськ Кіровоградської області. Освіта вища.
Отже, в нашій студії депутат обласної ради Петро Якович Пронь. Вітаю вас у нашій студії, Петро Яковичу.
Добрий день.
І як і попереднім вашим колегам, ми задаємо одне запитання на початку нашої передачі. Підбийте, будь ласка, підсумки роботи з моменту обрання, ну, за цей рік з невеликим.
Ну, я вже <clears throat> друга каденція, то я є що сказати. В першій каденції трохи, як би сказати, я ще не зовсім був знайомий із роботою депутата, а зараз вже я, як кажуть, ну, сформований депутат. Я хотів би сказати, що <clears throat> мені от особисто самому хотілося, щоб ми більше все-таки розглядали питань, зв'язаних з бюджетом, з економічними і соціальними питаннями. На жаль, сьогодні ну, у самій формуванні порядку денного є елементи такого собі вінігрету. Всякі питання, я думаю, що треба було систематизувати, ну, в такій послідовності, наприклад, якби ну, робота депутата, ну, як у нас оцінюється? Ну, по депутатських зверненнях, по виступах на сесіях, ну, по питаннях, які ставить депутат уже при обговоренні. Це перше питання. Друге питання – робота депутата в комісії. І третє питання, це я вважаю, що якби воно виходить з цих двох питань, значить, як Оцінити саму роботу депутата можна, ну, 10 разів виступати без толку, і можна виступити один раз із толком. Через що я от хотів би внести такі пропозиції, ну, в регламент нашої роботи. Треба, щоб, ну, по-перше, при формуванні самого порядку денного, щоб враховувалося, що на перший план треба ставити питання, зв'язані із бюджетом, зв'язані із питаннями соціального захисту населення, зв'язані із, будемо говорити, роботою комісій. Друге, ну, от сесії у нас, як правило, затягуються. Я рахую, не скільки із-за важливості і довготривалості обговорення тих питань, а скільки із того, ну, будемо говорити, безпорядку, який присутній на роботі сесії. Я розумію, що не буду назвати ті фракції, але депутати окремих фракцій стараються якби, ну, пропіаритися, щоб сказати, що от я говорив і так далі, і тому подібне, а продовження в цьому питанні немає. То я хотів би, щоб при формуванні повістки денної, щоб на перший план ставили, ну, як би сказати, на першу третину.
Тобто якимись блоками.
Да.
Економічний блок, соціальний блок і таке інше.
Да, соціальний блок і так далі. А так у нас, от після економічного блоку, значить, допустим, про передачу мисливських господарств там в оренду. Потім питання комунальної власності. Тобто, і, по-перше, ми приглашаємо вже на сесію і представників правоохоронних органів, голів районних організацій. І вони, як правило, всю сесію сидять, ну, не приймаючи участі в роботі сесії.
Чекаючи вирішення своїх питань, там як
Абсолютно точно. То я от хотів би, щоб так врахували оце, що розглядати спочатку питання економічного характеру і, як би сказати, в тій послідовності їх і розглядати. І друге, виходячи з цього, щоб по цьому питанню, по тих питаннях, вірніше, щоб виступали голови комісій. Ну, враховуючи, що ми ж на комісії не просто сидимо.
попереднє обговорення відбувається на комісії.
Да, відбувається попереднє обговорення. От, наприклад, я за свою роботу в комісії. Значить, протягом звітного періоду це ми провели 7 засідань постійної комісії. 7 засідань. З питань, ну, комісія називається з питань будівництва, транспорту, зв'язку, таке довга назва.
Значить, 8 питань стосувалося прийняття та стану виконання низки обласних програм. Ну, як виконується програма? Ну, варто зазначити, що цих програм у нас, я не помилюся, скажу, десь близько 67 програм сьогодні прийнято обласною радою різних програм, це не тільки по будівництву і так далі. Ну, от по будівництву, наприклад, от програма «Власний дім» на 2012-2017 рок.
Це на селі будівництво, власний дім, так? Це будівництво на селі.
Да. «Власний дім». Ну, програма є. Ну, а грошей нема на цю програму.
А інші, як виконуються інші програми по будівництву?
Ну, як кажуть, ну, у нас не декілька програм, а от, наприклад, оця програма. Інші програми, ну, те, що зв'язано з сьогоденням, то ті виконуються. А ці програми, які прийняті обласної ради, вони не завжди підтверджені грошима. Наприклад, оце «Власний дім», та людина, яка стала на чергу от в цьому році, то тільки через 50 років може бути профінансована. Ну, який смисл цієї програми? Я взагалі вже запропонував би провести, ну, на рівні обласної ради інвентаризацію всіх програм. Сьогодні їх десь, кажуть, біля 67 програм. І зробити ілі їх, ну, деякі програми вже устаріли, деякі програми вже не підходять до сьогоднішнього часу. Переглянути і зробити їх або реструктуризацію, або зовсім їх відмінити, ці програми. Ну, от, то не наша галузь, але програма «Льон, льон», програма «Картопля». Ну, що змінилося? Я скільки вже другу каденцію, скільки говоримо за програму «Льон», а льон так, як не сіяли, так і не сіють. А це ж як льносіюча була область. Недаром я особисто зі своїм колективом будували Камінь-Каширський льнозавод. Сьогодні від його осталось рожки та ножки. А програма є. Ну, чи є смисл? Я говорю, переглянуть, зробити, вірніше, інвентаризацію цих програм і оставити тільки ті, які нам під силу і в фінансовому плані, і в інших, щоб вона не рахувалась просто, що от ми 67 програм, а щоб виконувалося. Оце така пропозиція. Ну, на комісії ми розглянули 29 питань, із них 13 винесли на сесію. І оце я хочу, щоб або голова комісії, або заступник на сесії
Брали участь в обговоренні цих питань.
не брали участь, а оце якраз зараз вони беруть участь. І йде обговорення там, хто далекий від того питання, Допустим, виступає, а сам далекий від того питання, то я пропонував, щоб голова комісії, от у нас Шубка Олександр Петрович, голова комісії доложив, сказав, які проблеми, і потім сказав, що я рахую, що цю програму можна, чи то це питання, яке винесено на сесію, можна голосувати за нього. А так іде обговорення, а потім аж десь посередині кажуть, так, а он же голова комісії, хай він скаже. Ну що, то вже. А так, от порядок такий, щоб був. Наше питання, виходить голова комісії, доповідає і каже, у нас по цих питаннях у нас немає. Ми пропонуємо сесії прийняти це питання. А так, виходить, всі приймають участь в обговоренні. Я не проти, але саме краще знає цю справу голова тієї комісії, яку він очолює.
Ви сьогодні порушили питання, Петро Якович, що кожного депутата оцінюють, наприклад, і за активність його. Тобто звернення, запити, не відсиджувати засідання сесійні, таке інше, а до нього звертаються люди, виборці, тому він виносить ці всі біди і проблеми в сесійний зал і звертаючись з запитами і запитаннями. У нас є декілька ваших запитів і запитань, які ви озвучували на сесіях, і ми зараз попросимо нашого режисера, щоб вони показали їх.
Запити і звернення депутата. Про встановлення дорожнього знаку «Зупинка на вимогу». Про створення групи продовженого дня для дітей-інвалідів Луцька.
Петро Якович, це ми тільки окремі взяли з сайту, офіційного сайту Волинської обласної ради. Я розумію, що запитів, запитань більше, набагато більше. Скажіть, з чим звертаються до вас люди, за який район ви відповідаєте, бо ви обрані по багатомандатному виборчому округу, тому згідно з розподілом фракційним, який район вам дістався і як ви зустрічаєтеся з виборцями, де, як і які біди зараз?
Ну, я хочу сказати, що коли нас в тій каденції було тільки 4 чоловіка від партії регіонів, то зараз нас 22 чоловіка. І вже працювати в команді значно легше. І оце те, що ми зробили закріплення за районами, це вже більш воно конкретизує і роботу депутата, і того району, за яким ти закріплений. Ну, на жаль, я, чи на добро, я ще, крім того, маю таку посаду, як радник голови обласної ради по будівництву, інвестиціям і соціальному захисту населення.
І до мене і як до депутата, і як до, як кажуть, людини, яка займається питанням соціального захисту населення, якраз і найбільше питання. От тут два питання назвали.
Чи вдалося їх вирішити, скажіть, будь ласка?
Не вдалося. І на сьогоднішній день просте питання, оце про встановлення
Зупинки на вимогу.
на вимогу, а це ще от питання про встановлення знаків отут на участку, де будинок школяра. Там вже було декілька аварій, от, і в мене було звернення до міста Луцька, ну, встановити хоча б знаки, які швидкість регулюють. Встановити оцей, як би сказати, ну, лежачий поліцейський чи що. Там два случаї вже було, як в темну, якраз в темну пору дня. На жаль, написали мені відповідь, що розглядається питання, і там цього поліцейського треба, ну, дуже довго укладати його там.
Кошти великі.
Що. От. І, собственно, питання, я спеціально от проїжджаю по тому участку дороги, і питання от даже встановлення знаків, там, ну, пам'ятаєте, як їдете від Сапалаївки, поворот направо.
Це на Шопена, на вулиці Шопена?
Пішохідний тільки стоїть знак пішохідний переход, бо дітки йдуть туди. Тільки повернуть наліво, там знову ж пішохідний переход. І тільки оцей знак, і других знаків немає, що там ограничення скорості, там, чи що. Других знаків просто нема. І, чесно говоря, і освітлення толкового немає, щоб це все. На жаль, міська рада, я вважаю, багато вони роблять, дорогу дуже багато роблять. А такі питання, як і це не тільки вони, я звертаюся до всіх, хто нас дивиться, що на ці запити, які ми даємо, якось люди відносяться як до чогось вторинного, що раз той запит вже появився, значить це вже, це не моя ж думка, це наболіло в людей, там діти ті, як зайці там бігають, коли машини йдуть, і нічого ніхто не зроблено. Друге питання там стояло, що про дітей інвалідів. Ну, є в нас їх всього 5 на Україні, є в нас, як кажуть, центр реабілітації дітей-інвалідів. Це не просто діти-інваліди, як би сказати, оці питання соціального характеру найбільше до мене звернень по цьому. Ну, я так перечислю. Про заміну кульшового сустава. Значить, все це дороговартісні. Про надання допомоги в зв'язку із онкологічним захворюванням. Море питання такого соціального характеру. Кожному хочеться допомогти. Так от за цих діток, вони це не ті дітки, що там, ну, з вадою зору, там, слуху, а це діти, які страдають аутизмом. Ви знаєте, що це таке? Церебральним паралічем. Це діти, вони живуть серед нас, а вони не знають, що живуть серед нас. І сьогодні оце, якась, що зробила, яка-то ревізія приїхала і сказала, що та це ви щось не те робите, значить, луцьких дітей там 50 чоловік, то їм зробили реабілітацію по півдня. Оце мене саме більше хвилює. На сьогоднішній день, слава Богу, вже це діло вник і заступник голови Курилюк, і сам голова. От. І сьогоднішня ситуація така, що я вважаю, тільки завдяки цим двох людям питання може вирішитись, через те, що цей центр реабілітації знаходиться в підпорядкуванні держави. Держава коштів якась обмаль виділяє. Допустим, обласна рада і міський бюджет могли б допомогти. Так фінансисти говорять, що ті бюджети не повинні пересікатися, там міський, обласний і так далі. І тому подібне. Питання теж на сьогодні не вирішено, але це хоч в стадії рішення, воно потребує навіть змін у законодавстві, вірніше, у не інструкція, а положення про дітей-інвалідів. Треба внести положення з участю Міністерства соціального захисту населення і Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що це питання обов'язково вирішиться. Але це таке болюче питання, що ці підприємства, ну, організації соціального захисту, я вважаю, це вони просто бідні і хочеться весь той депутатський фонд віддати їм. Я на слідуючій сесії запропоную депутатам по 1000 гривень виділити на благодійний рахунок Центру реабілітації дітей-інвалідів.
Петре Яковичу, хвилина залишилася нашої роботи в ефірі. Ваші найближчі плани як депутата обласної ради?
Ну, я не говорю за ту ситуацію, яка в самій обласній раді. Є у нас така комісія по етиці, по роботі з депутатами. Я б рахував, що хай би та комісія заслухала окремих депутатів, які, ну, явно завищують свої повноваження, ведуть себе неадекватно. Значить, і хотів би, щоб по кожному із питань, які ми обсуждаємо, щоб, ну, депутат виступав не більше як два рази по одному і тому питанню. Бо так ми заговорюємо не тільки самих себе, заговорюємо присутніх людей, заговорюємо наших глядачів по телебаченню. Ну, дехто, я розумію, що не витримує такі служби, як, допустим, правоохоронні. Вони, подивіться на кінець сесії, їх, як кажуть, потихеньку немає. Якщо до їх є питання, я вважаю, що це треба поставити ті питання, а потім хай вони йдуть, займаються своєю роботою. А так, потім, вже як всі заморилися, тоді кажуть, давайте пакетом, давайте, от те, що пакетом, поставить його в кінці, це питання комунальної власті, інші питання, поставить в кінці і розглядати тоді в кінці, щоб люди приймали участь усі в роботі сесії, не тільки депутати, а ті, хто присутні, і чого вони тоді приходять, як вони не участвують тут.
Дякую, Петро Яковичу, за участь в нашій передачі. Глядачам нагадаю, що це була передача "Ваш депутат". Дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.